Доброго ранку, мої шановні батьки, доброго ранку, любі малятка. Дітки, сьогодні ми продовжимо говорити з вами про весняний одяг. І сьогодні я пропоную спочатку, щоб ви мені сказали, який у вас сьогодні настрій. Ось погляньте, до нас завітали ось такі гарні кактусики. І в кожного є свій настрій. Сьогодні хтось веселий, хтось мрійливий, чи, можливо, ви сумні. А можливо, вас хтось розлютив і ти став злий. Чи, можливо, ти спокійний. Обери свій настрій та покажи пальчиком. А мама підкаже, який же в тебе настрій сьогодні. У мене сьогодні настрій спокійний. Ось як цей кактус з квіточками. Добре, малятка, а тепер ось погляньте. До нас завітали хлопчик та дівчинка. Це Оксанка та Сергійко. І вони дуже хочуть піти на прогулянку, але погода зараз така мінлива, і вони вже й забули, як треба одягатися навесні. Давайте допоможемо їм та допоможемо обрати їм одяг, підкажемо їм. <clears throat> Ось погляньте, спочатку ми допоможемо Сергійкові. Що треба одягати? Штанці де ось такі, чи, можливо, шорти та майку? Ні, шорти та майка нам не підходять. А коли одягають шорти та майку? Правильно, влітку, коли вже на дворі досить спекотно. А нам треба штанці зараз одягати. А тут погляньте, що Сергійкові обрати? Теплий такий в'язаний светрик чи кофтинку легеньку? Звичайно, кофтинку, светрик нам не підійде. Молодці, малятка. А на цьому зображенні що Сергійко одягне? Кросівочки чи теплі зимові чобітки? Звичайно, кросівки. Нам зимові чобітки не підходять, бо вже на дворі тепло. А шапочку, яку він буде одягати? В'язану тепленьку чи легеньку ось таку з гарними тваринками? Звичайно, легеньку. Сонечко гріє, але вітерець все ще холодний, так? І шапочку треба одягати. А в зимовій шапці йому буде дуже спекотно. Молодці, малятка. А ось погляньте на це зображення. Що Сергійко одягне? Весняну куртку чи теплу зимову? Звичайно, весняну блакитну, так? А зимовій йому буде спекотно.
Ось такий гардероб ми підібрали для нашого Сергійка. Ми йому обрали штанці, кофтинку, куртку, шапку та кросівки. Молодці, малятка. А зараз давайте допоможемо Оксанці. Як ви гадаєте, що Оксанці треба одягнути? Колготки і спідничку чи отаке легеньке літнє платтячко? Правильно, колготки зі спідничкою, бо в літньому платтячку Оксанці ще буде прохолодно. А светрик, який є вона одягне? Отакий зимовий тепленький чи легеньку кофтинку отаку з гарним тюльпанчиком? Звичайно, вона обере кофтинку, так? Тому що в светрику їй буде жарко. А що ж на ножки нашій Оксанці взути? Кросівочки чи шльопанці? Кросівки. Шльопанці одягають влітку, так? А поки ще жарко. Ой, а поки ще холодно, так? Добре, малятка, а що ж Оксанці обрати? Шапочку, шарфик та рукавички? Чи легеньку ось таку гарненьку з метеликами шапочку? Звичайно, легеньку. У зимових рукавичках, шапці та шарфику Оксанці буде дуже жарко. Молодці, дітки. І наостанок, що ж вибере наша Оксанка? Легеньку курточку таку, як плащик, чи тепле зимову таку куртку? Звичайно, легеньку, зимова нам не підходить. Молодці, малятка. Тож ось такий гардероб ми підібрали для нашої Оксанки. Наші друзі Оксанка та Сергійко дякують вам за допомогу, що ви допомогли їм розібратися і підібрати зручний та одяг, який відповідає сезону, відповідає погоді нашій за вікном. І пропонують трішки потанцювати разом з ними, тому що погода дуже гарна і вона піднімає настрій нашим діткам. Дітки хочуть, щоб і у вас був гарний настрій, тож запрошую вас до таночку.
Ось такий гарний весняний таночок ми потанцювали з нашими дітками. Але нам час уже прощатися, малята. До зустрічі! Бувайте! Пока-пока!